Звичайно, емоції тільки позитивні, тому що ми всі хотіли, <laughs> всі хотіли чемпіонства, тому хлопці налаштовувалися на кожну ігру. І слава Богу, всі вийшли і доказали, то, що ми найкраща команда U дев'ятнадцять, тому всіх вітаю. І, звичайно, приємно ставати чемпіоном у своїх рідних краях, тому я дуже задоволений і задоволений за команду, і всіх вітаю.
Це було дуже важливо для нас, тому що після того, як ми перемогли Шахтар, ми вже ми вже розуміли, що ну, не можна відпускати це, це чемпіонство. Коли ти два рази в сезоні виграєш Шахтар, ти повинен ставати чемпіоном. Тому ми весь рік до цього йшли. Дякую нашим тренерам, команді та усім, хто нас підтримував. Тому я вважаю, що ми зробили нашу справу та стали чемпіонами. Заслужено.
Рух, Шахтар, да, вони ставали чемпіонами, але цього року ми були реально сильніші за всіх. І у нас була команда сильніша по виконавцям, я рахую. У нас ми були колективом одним цілим, і за рахунок того ми взяли чемпіонство, я рахую. Ну, чесно, дуже раді, слава Богу, да, що так, так все вийшло.
Так, звичайно, десь були ігри важкі, бо тому що на «Динамо Київ» кожна команда налаштовується максимально, і тому кожна гра важка, і ми знали. І тому ми знали, що якщо ми не обіграємо свого, можна сказати так, конкурента Шахтар, то чемпіонство, можна сказати, було б втрачене. Тому ми з хлопцями всі зібрались, поговорили і, як бачите, чемпіони.
В минулому сезоні ти ще грав в Зорі, так, тут одразу влився так в основу «Динамо» U дев'ятнадцять, ви стали чемпіоном там перший раз за три сезони, ну на четвертий. При цьому команда найменше пропустила, найбільше забила. <laughs> Це твій ефект?
Ну, я, не, я б не сказав, що це тільки мій ефект. Мій ефект, мабуть, в чомусь є мій ефект, але це заслуга усієї команди, тому що всі хлопці старались, я ж не забивав голи. Там захист, це заслуга всіх.
Коли вже був фінальний свисток, то ми навіть там не сильно так радувались на полі, так вже всі попадали просто, бо було, було дуже жарко сьогодні, чесно. Давно ми так не грали при такій жарі. І вже в кінці всі попадали, але вже зайшли в роздівалку, президент зайшов, подякував нам, тренерський штаб нам подякував.
Хлопці тільки всі задоволені, позитивний настрій. І я ще раз повторюю, що мені двічі приємно вигравати саме в рідних краях і вигравати команду, яка ставала минулорічним чемпіоном, тому емоції тільки позитивні.
Ми будемо настраюватись лише на перемогу.
Тому ми на кожну гру, не неважливо, хто там, Барса, Реал, Шахтар, Л Н З, ми будемо налаштовуватись на перемогу. Та зараз підемо в відпустку, будемо відпочивати, а потім вже повернемось з новими, з новими силами та будемо готуватися до чемпіонату України і Лізі- і Ліги чемпіонів.
Е, Г- Герич е, сьогодні забив, так, після травми вийшов. У нього була така до- до- досить серйозна травма, він там півроку, можна сказати, не грав зі зборів. Сьогодні вийшов і зразу першою атакою забив гол. Ми його так привітали і на полі. І це доказує, що в нас є колектив реально. Ну, ми вже вро- це вже ми забивали п'ятий гол, так, чи четвертий, чи п'ятий, але ну, п'ятий був, але як ми бігли і радувалися, який в нас є колектив, да, що ми навіть п'ятому голу Герич забив і так е, святкували.